Всім привіт! З вами, як завжди, Юля. Я зараз поїду на перехрестя, на парочку перехрестя, виконую на них розвороти. Перехрестя будуть відрізнятися, і там є нюанси важливі, на які я вам хочу показати, щоб це вам допомогло робити розворот більш комфортно, тому що, в принципі, розворот – це для багатьох навіть досвідчених водіїв. Я являюсь так само таким водієм, який некомфортний маневр. Мені не подобається розвертатися, я їх якомога уникаю. Якщо мені незручно, я розумію, що мій розворот може бути небезпечним, для мене некомфортним, я на цьому конкретному перехресті розворот робити не буду. Тобто я, коли впевнена повністю в безпеці свого маневру, тільки тоді я його виконую. Але щоб ви, якщо вже наважились на розворот, зробили все правильно, хочу от вам показати ці парочку нюансів. І далі також ще буду говорити про розвороти, бо це дуже важлива і об'ємна тема взагалі. Вот. І так, нагадую пункт ПДР, в якому сказано, що водій, який виконує поворот ліворуч, має дати дорогу попутньому транспортному засобу, який перед ним виконує розворот. Цей пункт ПДР часто не всі знають, це перше. І друге, що коли перед вами хтось виконує розворот, то водій не часто може зрозуміти, що це саме буде розворот, що це не буде поворот ліворуч. Хоча досвідчений водій може відрізнити розворот і поворот ліворуч водія, який перед ним виконує цей маневр, тому що це дуже добре, добре видно по швидкості. Людина, водій, який перед вами виконує розворот, він буде рухатись набагато повільніше. І це оком одразу видно, що людина не робить поворот ліворуч, що вона буде зараз розвертатися. По її траєкторії руху також це можна побачити, але це з досвідом. Тобто зачасту розвороти на перехрестях не дуже часте явище, і тому, коли перед тобою хтось робить маневр, ти частіше за все з лівим поворотником, ти думаєш, що він повертає ліворуч так само, як і ти. І раптом він робить розворот. І от щоб не попасти от в таку ситуацію, щоб для вас це не було очікуваним, давайте я зараз вам покажу. Це буде другий розворот, там, де це буде неочікувано для всіх інших, я буду робити розворот, і задні водії будуть цього не очікувати, тому що я вже мільйон разів робила там розворот, і <laughs> 9 із 10 не побачили, що я роблю саме розворот. Вот, і там є один важливий нюанс. І перший перехрестя, на якому я зараз розвернусь, там трішки інша ситуація. Давайте я вам його намалюю схематично і поясню, бо тут дуже важливо пояснити ту точку, показати вам і пояснити алгоритм дій, з якої ви будете крутити кермо в розворот, тому що це має значення. Перехрестя вузеньке, і це ключове. Коли у нас вузеньке перехрестя, ми маємо собі зробити більше ширини для того, щоб вписатися в цей розворот і не попасти в бордюр, не допустити того, що ви після розвороту уперлись в бордюр і вам доведеться здавати назад. От для того, щоб цього уникнути, треба на перехресті заїхати глибше і з більш глибокої точки зробити розворот. І отут от водії-початківці дуже-дуже багато, вони реально цього не знають. Вони роблять розворот з середини перехрестя, там, де би вони робили лівий поворот. Але можуть потрапити в халепу. <laughs> Тому давайте я вам покажу алгоритм дій на маленькому перехресті, ну і от на другому, де можуть не очікувати, що ви будете робити саме розворот. І що робити в цьому випадку, куди звертати увагу, куди дивитись, в яке дзеркало і за якими водіями спостерігати. Поїхали, покажу.
Подивіться уважно, отут от на траєкторії, тобто стоять дві машинки. Це я, наприклад, я хочу повернути. Якщо я доїду до центра перехрестя, як я вам сказала, залишу отут, от, щоб ця машинка, ну, дивіться, тут не дуже по масштабу я намалювала, ну, як є, машинки трішки більше, ну, ви зрозуміли, є ще частинка дороги, з якої зустрічний транспорт також може повернути ліворуч. І от, відповідно, якщо я почну крутити з цього моменту, то по цій траєкторії я просто от сюди до бордюру доїду, і мені доведеться здавати заднім ходом, щоб виїхати на цю дорогу. А це просто, як ви розумієте, неможливо. Тому, звісно, що я буду робити таким чином, що я чекаю, поки ця машина покине перехрестя, мені нічого не буде заважати, я зі своєї серединки перехрестя заїду трішечки глибше, і от по цій траєкторії вже почну входити в розворот, використаю цей карманчик і спокійно об'їду і поїду собі далі. Тут зупинюсь в цьому моменті, подивлюсь в ліве дзеркало, пропущу машини, якщо раптом, якщо б це було нерегульоване перехрестя, то саме таким чином я мала би це зробити, зупинитися, продивитись, пропустити машини, які вже рухаються в моєму попутньому напрямку, і потім виїжджати вже на дорогу. В цьому моменті часто будуть йти пішоходи, тому я тут призупиняюсь, пропускаю пішоходів і закінчую свій маневр. Тобто, от таким чином саме така траєкторія мала би бути. Тобто не з серединки перехрестя, ви зрозуміли, треба протягнути трішечки далі.
Ну що ж, поїхали. Я їду поки що в сторону в зворотньому напрямку. Якраз от перехрестя, на якому я буду, коли буду їхати назустріч, я буду робити на ньому розворот. Зараз я їду прямо, тобто я зроблю розворот на маленькому перехресті, а потім приїду сюди і зроблю розворот тут, і поїду в зворотньому напрямку. Виїжджаємо зараз на дорогу, я проїду один світлофор і потім на ньому на наступному розвернусь. Поки їду, щось прокоментую. От дивіться, у нас поворот ліворуч з двох смуг. Коли в нас є знаки і поворот дозволено з ліворуч з двох смуг, то кожен повертає в свою смугу. Дивіться, я із лівої вліво, от машина справа їхала із правої вправо. Так.
Це перехрестя світлофор пропускаємо. І на наступному, от зараз будемо повертати ліворуч. Проїжджаємо це перехрестя, включаємо лівий поворотник. І отут от увага. Зліва і справа, ну точніше, мене зараз хвилює зліва, бо я в ту сторону буду виконувати розворот. У мене там вузька дорога. І, в принципі, перехрестя, воно таке вузеньке, мені на ньому треба розвернутися. І те, що я вам казала про точку розвороту, з якої я буду виконувати саме розворот і починати крутити кермо. Дивіться, на зелений я доїжджаю чітко до середини перехрестя. Ну, маршрутка чогось виїхала, вирішила, цікаво, заїхати за мною, що дуже несподівано. Зустрічки у мене немає, але я залишаю, раптом хтось під'їде і захоче повертати ліворуч. Дивна зараз ситуація. Маршрутка вирішила так зробити. Ще зелений, вона за мною розвертається. Я поки що ще залишаю місце для того, щоб, можливо, зустрічка якась переді мною стане. Все, змінився вже на червоний. Я заїжджаю глибше максимум до... І дивіться, що і розвертаюся. БМВ побачила, що я роблю розворот. Тут ліве дзеркало, пропускаю пішоходів і виїжджаю з лівим поворотничком. От таким чином. Тобто ключове тут було у мене зараз заїхати глибше для того, щоб мені вписатися. Якщо би я почала крутити кермо в розворот раніше, мені би не вистачило б цієї ширини перехрестя, і я би просто могла впертися в бордюр. Давайте бонусом ще тут розвернемося на цьому перехресті. Тут у нас трішки інакше. Тут у нас є такий заїзд в магазин. На стоп-лінії зупиняємося, подивились, де середина перехрестя. Знову ж таки, я не заїду зараз, не зможу крутити ліворуч в розворот з середини перехрестя, отам, де зараз повертають машини. Тому що у мене там є отакий островочок, і я можу просто із-за нього не вписатися. Мені може не вистачити ширини. Зараз подивимося. Спочатку я в будь-якому разі на зелений проїжджаю. От, бачите, він, я не розвернусь, він мені заважає. Тому я залишаюсь тут. Поки немає зустрічної, вона далеко, я заїжджаю глибше, і бачите, тоді я можу вписатися в ліве дзеркало, я мала подивитися, там їхала машина. Я встигала розвернутися, раптом що, я повинна, звісно, була її пропустити і не виїжджати в її смугу. Тут об'їжджаємо перешкоду, зупиняємося повністю в нуль, якщо вам це потрібно, якщо ви не встигли перелаштуватися вліво і перед вами перешкода. Я стою, чекаю. Учнів, до речі, це дуже з цим погано, вони чогось хочуть постійно крутити кермо раніше, ніж у них вже буде там вільна смуга. Зараз спробуємо ще раз, бо у мене наступного разу не вийшло, за мною не було машини. Хотіла ж вам показати якраз цей момент.
І так, повернулись з правого в праве положення, ліве дзеркало, лівий поворотник, перелаштовуємося. Сподіваюсь, що зараз в мене вийде зробити розворот так, щоб за мною ще хтось був. І так, приїжджаємо. Мені можна повертати ліворуч тільки з цієї смуги. Я зупиняюся на стоп-лінії і чекаю. Чекаю зелену стрілочку, дивлюсь на перехрестя, воно достатньо широке, отуди ліворуч, широка дорога, тобто мені її буде достатньо навіть зсередини перехрестя. Тут мені глибоко заїжджати не потрібно. Я прокоментую зараз чого. Отлично, за мною є машина, стрілочка. Я повільно буду робити розворот. Машина ззаді має дати мені дорогу, бо я виконую розворот. Я йду на розворот, він побачив, дав мені його виконати, але я це проконтролювала, і я розвернулась. От, знову ж таки, зараз це реально було рідкий випадок, коли машина ззаді зрозуміла, що я роблю розворот саме.
Я ще раз хочу наголосити от на цьому розвороті, ще на такому неочевидному нюансі. І той, який я постійно при поворотах ліворуч, розворотах неважливо, я постійно на цьому наголошую. Коли особливо ти їдеш на учбовій машині, або у тебе там наліпка є, або воно видно, що людина дуже повільно робить лівий поворот, повільно рушає, повільно там розвертається. І повірте, завжди, от коли якщо ти повільно щось робиш, повертаєш, то завжди знайдеться той, хто буде <laughs> повертати швидше тебе, лівіше тебе. От завжди, коли ти повертаєш ліворуч, я вчу, подивіться в ліве дзеркало, проконтролюйте, хто лівіше вас, тому що всі, ну майже всі хочуть проскочити лівіше вас просто швидше. Якщо ви чуть-чуть залишите місця, тобто заїдете трішечки глибше, ніж середина перехрестя, як на лівий поворот, то знайдеться той, хто от в цю лівіше вас обов'язково влізе і поверне ліворуч швидше вас, якщо ви це робите повільно. Відповідно, ладно, там він... Точніше, не ладно, коли ви цього не знаєте, ви після повороту ліворуч можете трішки зрізати свою траєкторію і піти лівіше, не бачачи, що лівіше від вас вже хтось заліз. І так само на розворот, ви, не знаючи того, що людина не буде чекати, поки ви розвернетесь, він залізе лівіше вас, а ви ж розвертаєтесь, і він якби впираєтесь ви в нього, бо він якраз вирішив швидше вас повернути. Тому от на розворотах, поворотах ліворуч я вас просто благаю. Обов'язково, якщо ви це плануєте зробити в ліву смугу після повороту, в ліву крайню, і з лівої крайньої в ліву крайню, то, будь ласка, проконтролюйте ліве дзеркало обов'язково, хто буде лівіше від вас. А там, повірте, може бути хто завгодно. Так само, якщо ви плануєте повернути в праву смугу після повороту ліворуч, також проконтролюйте праве дзеркало, чи немає когось правіше за вас, щоб його не підрізати його траєкторію, тому що траєкторії на поворотах існують, їх треба вміти правильно будувати, правильно, як це українською, соблюдати правильно і нікого не підрізати на повороті. Це ключове, це стосується розвороту, повороту, постійно за це нагадую і буду нагадувати, продовжувати. Отже, я сподіваюся, що це відео вам <laughs> допомогло, ви щось зрозуміли. Якщо у вас залишились питання, обов'язково пишіть мені в коментарях, заходьте в Інстаграм, там питайте, якщо в коментарях я вам не відповідаю. Вот, якщо не відповідаю, не ображайтесь. Дуже багато людей, можу просто не побачити ваше повідомлення і фізично можу просто не змогти відповісти. Всім до нових зустрічей. Бережіть один одного, бережіть родину, бережіть ЗСУ, дякуйте ЗСУ, допомагайте ЗСУ. І волонтерам також обов'язково, і самі також донатьте, не забувайте, вірте в перемогу, все буде добре, все буде Україна. У нас інакшого варіанту немає, тільки мріяти, вірити в наше світле майбутнє і допомагати. Все буде добре. До нових зустрічей. Пока.